Жив колись мудрий старець. У його селі люди були постійно зайняті, вирощували хліб, торгували, будували міцні будинки. Усе їхнє життя було розраховане на користь і вигоду. Лише старий жив інакше. Він міг довго сидіти на лавці, споглядаючи захід сонця, або несподівано навідувати когось у гості без жодної причини. Одного дня до нього прийшов син найбагатшого купця. «Діду, – сказав він, – я не розумію вас. Усі мої дії приносять прибуток, кожна розмова має сенс. А ви витрачаєте час на зустрічі й листи, від яких немає жодної користі. Навіщо?» Старець усміхнувся і тихо відповів. «Учора я зайшов до пекаря не для того, щоб купити хліба, а просто запитав, чи не втомилися його руки. А сьогодні написав старій подрузі, не просячи нічого, лише ділився красою неба і цікавився її настроєм». Молодий чоловік знизав плечима. «І що це вам дало? Гроші чи слави ви ж не здобули». «Це принесло світло», – сказав старець. «Коли живеш лише вигодою, твоє серце схоже на кам'яну стіну, міцну, але глуху й темну. А ті, кому ти пишеш чи телефонуєш без причини, стають твоїми вікнами. Через них у життя входить тепло, радість і відчуття, що ніхто не самотній». І тоді юнак пригадав, як нещодавно несподіваний дзвінок друга подарував йому відчуття, ніби в темній кімнаті загорілася свічка. Він зрозумів, справжня цінність – це люди, які згадують про тебе не через користь, а просто тому, що люблять. Того ж вечора його мати здивовано знайшла на столі букет диких квітів. Поруч лежала записка з двома словами «Просто так».